Окупанти в Криму показово влаштували вшанування жертв геноциду, який вони самі вчинили вісімнадцятого травня, День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сталінський режим насильно депортував понад сто дев'яносто тисяч кримських татар. Людей вивозили в товарних вагонах без їжі та води. Половина навіть не пережила дорогу, а згодом в їхні домівки активно позаселяли російських посадовців. Лише за сорок п'ять років кримцям дозволили повернутись додому, коли Крим вже був у складі Української ер ес ер. дві тисячі чотирнадцятого року росіяни анексували півострів, і вже одинадцять років російська влада, це нащадки того самого режиму, і вона продовжує репресії проти кримських татар, арештовує активістів, переслідує журналістів, забороняє мову та культуру. Але при цьому в День пам'яті в окупованому Криму урочисто покладають квіти до монументу жертв депортації. Це фарс, а не пам'ять. І справжнє цинічне лицемірне обличчя окупації.